Усім привіт! Мене звати Віта. Сьогодні я підготувала для вас добірку із п'ятнадцяти найцікавіших фільмів про життя коронованих осіб. Ми зануримося в різні епохи, від середньовіччя до наших днів. Стрічки розповідають про залаштунки життя відомих монархів, їхні почуття та переживання, кохання та дружбу, самотність, інтриги та заздрість оточення. Добірка для тих, хто цікавиться історією, любить біографічні фільми та костюмовані драми. Вікторія та Абдул. Це британський фільм Стівена Фрірза, знятий за одноіменним романом. У головних ролях Джуді Денч, Алі Фазал. У тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році на честь золотого ювілею королеви Вікторії молодий клерк з Індії Абдул Карім відправляється до Британії, щоб представити її величності золоту монету на знак вдячності від Британської Індії. Абдул викликає в королеви зацікавленість, і між ними виникає дружба. Він починає учити її мові урду. Дружба між Абдулом і королевою викликає заздрість у найближчому оточенні королеви. Проти Абдула плетуть інтриги, а їхні відносини обговорюють. Цікавий фільм про дружбу. Джуді Денч отримала за свою роль номінацію на «Золотий глобус». «Прощавай, моя королево». Це французька драма Бенуа Жако, знята за мотивами одноіменного роману Шанталь Тома, який отримав літературну премію «Феміна». Діана Крюгер грає Марію Антуанетту. Леа Сейду грає молоду служницю, читальницю королеви Сидоні Лаборде, спогади якої лягли в основу фільму. Події відбуваються напередодні Французької революції. Коли у дворі стає відомо про штурм Бастилії, більшість аристократів і слуг залишають палац і королівську родину. Сидоні відмовляється втекти і проводить із королевою її останні дні. Фільм отримав три премії «Сезар», у тому числі за найкращу операторську роботу та найкращі костюми. Цікавий і красивий фільм. Об'єднане королівство. Це романтична біографічна драма Амми Асанте. У головних ролях Розамунд Пайк і Девід Оєлово. Фільм заснований на реальних подіях і розповідає історію спадкоємця трону Бечуаналенду Серетсе Кхами, який вивчав право в Лондоні одразу після Другої світової війни. Там він зустрічає англійку Рут Вільямс, з якою одружується у тисяча дев'ятсот сорок восьмому році, попри протести їхніх родин та спротив британського уряду, який переживає за відносини з Південною Африкою та стабільність регіону. Прекрасний фільм, красива історія кохання, сильна акторська гра. Королева. Це британська біографічна драма режисера Стівена Фрірза. У головних ролях Гелен Мірен, Майкл Шин. У тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році прем'єр-міністром Великобританії стає Тоні Блер. Через кілька місяців у автокатастрофі в Парижі гине принцеса Діана. Королівська родина вважає, що її смерть є приватною справою, оскільки Діана офіційно більше не є членом королівської родини. Натомість прем'єр-міністр Тоні Блер і колишній чоловік Діани принц Чарльз розуміють бажання громадськості щодо офіційного вираження скорботи. Цікавий фільм про відомі події, блискуча гра Гелен Мірен, за яку вона отримала премію «Оскар».
Королівський роман. Це данська історична драма Ніколая Арсела, знята за одноіменним романом. У головних ролях Мадс Міккельсен та Алісія Вікандер. В основі фільму лежить реальна історія. Події відбуваються у вісімнадцятому столітті в Данії, при дворі психічно хворого короля Данії Крістіана сьомого. До короля приїздить німецький лікар Йоганн Фрідріх Струензе. Лікар має прогресивні погляди. У них із королевою зав'язуються дружні відносини, а згодом починається роман. Разом вони роблять багато корисних реформ для країни. Фільм номінувався на «Оскар» як найкращий іноземний фільм і отримав «Срібного ведмедя» за найкращий сценарій і найкращу чоловічу роль на Берлінському кінофестивалі. Фільм дуже мене вразив. Це історія про людей, які випередили свій час, зробили багато корисного для народу і країни, і про невдячність цього народу. Дуже раджу подивитись. Марія – королева Шотландії. Це біографічна драма режисерки Джозі Рурк. Сірша Ронан грає королеву Шотландії Марію Стюарт, а Марго Роббі – її кузину Єлизавету Першу. Після смерті чоловіка, короля Франциска Другого, дев'ятнадцятирічна Марія Стюарт повертається з Франції до Шотландії, щоб зайняти трон. У сусідній Англії править двадцятивосьмирічна кузина Марії, незаміжня та бездітна королева Єлизавета Перша. Марія намагається повалити свою кузину та зайняти англійський трон. Цікавий історичний фільм про двох королев. Хороша акторська гра. Промова короля. Це британська історична драма Тома Гупера. Колін Ферт і Гелена Бонем Картер грають герцога і герцогиню Йоркських. Альберт працює з логопедом, щоб позбутися заїкання. Роль логопеда виконує Джефрі Раш. Чоловіки стають друзями, а коли брат Альберта Едуард зрікається престолу і Альберт стає королем Георгом шостим, Лог допомагає йому підготувати радіозвернення до народу, після того, як Британія оголошує війну Німеччині. Цікаво, що автор сценарію Девід Сайдлер почав працювати над сценарієм ще у вісімдесятих роках, але на прохання вдови короля відклав роботу до її смерті у дві тисячі другому році. Фільм отримав чотири премії «Оскар». «Лондонські канікули». Це британська романтична комедійна драма режисера Джуліана Джерольда. У головних ролях Сара Гадон і Бел Паулі. Події розгортаються в День перемоги, восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Лондон святкує закінчення Другої світової війни в Європі. Принцеси Елізабет і Маргарет просять відпустити їх на святкування. Король просить Елізабет повідомити їй про ставлення людей до нього та його промови по радіо. Дівчат супроводжують військові, але їм вдається втекти. Стрічка розповідає про пригоди сестер у цю ніч. Цікавий фільм про те, що могло відбутись насправді. «Обмін принцесами». Це франко-бельгійський історичний фільм Марка Дюгена, знятий за одноіменним романом Шанталь Тома. У головних ролях Ламбер Вілсон та Олів'є Гурме.
Події відбуваються на початку вісімнадцятого століття. У регента Франції Філіпа Орлеанського виникає смілива ідея. Його підопічний одинадцятирічний Людовик п'ятнадцятий скоро стане королем. Обмін принцесами зміцнив би крихкий мир з Іспанією, багаторічні війни з якою знекровили обидва королівства. Регент видає свою дванадцятирічну доньку за спадкоємця престолу Іспанії, а Людовик п'ятнадцятий повинен одружитися з іспанською інфантою, чотирирічною Анною Марією Вікторією. Фільм отримав номінацію на премію «Сезар» як найкращий іноземний фільм. «Лев узимку». Це історична драма Ентоні Гарві, екранізація одноіменної п'єси Джеймса Голдмана. У головних ролях Пітер Отул, Кетрін Гепберн, Ентоні Гопкінс, Тімоті Далтон. Події відбуваються у дванадцятому столітті. Король Англії Генріх другий збирає родину на Різдво у своєму замку. Він хоче, щоб його молодший син Джон успадкував трон. Його дружина Елеонора, яку він тимчасово звільняє з ув'язнення, куди вона потрапила через змову проти чоловіка, віддає перевагу їхньому старшому сину Річарду. Третій син Джефрі також має плани на престол. Генріх також запрошує молодого короля Франції Філіпа другого. Шикарний фільм, блискуча гра акторів. Фільм отримав три премії «Оскар» і дві премії «Золотий глобус». Молода Вікторія. Це історична романтична драма Жан-Марка Вале, головні ролі в якій виконують Емілі Блант і Руперт Френд. Довкола принцеси Олександріни Вікторії, спадкоємиці британського трону, плетуться політичні інтриги. З одного боку її матір, герцогиня Кентська, та сер Джон Конрой. З іншого боку, дядько по матері король Бельгії Леопольд Перший, який хоче одружити з Вікторією свого племінника принца Альберта. Коли Альберт із братом приїздять із візитом, між Вікторією та Альбертом виникає симпатія, і вони починають листуватись. Дуже приємний фільм. Емілі Блант чудова в ролі молодої Вікторії, жива і безпосередня. Те саме можна сказати про виконавця ролі принца Альберта. Чудово підібрані актори. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращі костюми. «Місіс Браун». Це історична драма режисера Джона Меддена. У головних ролях Джуді Денч, Біллі Коннолі, Джерард Батлер. Джуді Денч грає королеву Вікторію, яка носить траур після смерті свого чоловіка, принца-консорта Альберта, та веде життя відлюдниці. Щоб допомогти королеві подолати горе та повернутися до державних справ, міністри викликають шотландця Джона Брауна, який був вірним слугою її покійного чоловіка. Між ними королевою зав'язується дружба, яка викликає багато в кого незадоволення та заздрість. Також бачимо молодого Джерарда Батлера в його першій ролі. Він грає брата Джона Брауна. Блискуча гра головних героїв. Джуді Денч отримала за свою роль премії Бафта і Золотий глобус. Це прекрасний фільм про дружбу та відданість. Марія Антуанетта. Це біографічний фільм режисерки Софії Копполи, знятий за книгою. У головних ролях Кірстен Данст, Джейсон Шварцман. Марія Антуанетта – чотирнадцятирічна дівчина, молодша донька імператриці Австрії Марії Терезії. У тисяча сімсот сімдесятому році її відправляють до Франції, де вона має вийти заміж за Людовика шістнадцятого, щоб скріпити союз між двома державами. На кордоні Франції та Австрії відбувається символічна церемонія. Молода пара прибуває до Версальського палацу, де відбувається весілля.
Їм потрібно якомога швидше представити спадкоємця трону. Цікава режисура, прекрасна гра Кірстен Данст. Яскравий красивий фільм. Фільм отримав премію «Оскар» за найкращі костюми. «Король і я» – це музичний фільм режисера Уолтера Ленга, що базується на романі «Анна та король Сіаму» письменниці Маргарет Лендон. У головних ролях Юл Бреннер і Дебора Керр. В основі сюжету реальна історія Анни Леонуенс, британської письменниці та мандрівниці, яка стала вчителькою дітей і дружин короля Сіама. Події відбуваються всередині дев'ятнадцятого століття в Сіамі. До Бангкоку прибуває молода вдова Анна Леонуенс із маленьким сином. Вона погодилась на пропозицію короля Сіама Монгкутта стати вчителькою його дітей. Її зустрічає прем'єр-міністр країни. Фільм отримав п'ять премій «Оскар». Якщо любите старі фільми та мюзикли, рекомендую. Цікавий фільм. Єлизавета. Це історична драма режисера Шекхара Капура. У головних ролях Кейт Бланшетт, Джозеф Файнс, Джефрі Раш. Фільм розповідає про королеву Англії Єлизавету Першу, її юність, сходження на трон та ранній період правління. У фільмі також показано історію кохання молодої королеви та її фаворита лорда Роберта Дадлі. Фільм отримав п'ять премій Бафта. Кейт Бланшетт отримала за свою роль премію «Золотий глобус» і Бафта. Цікавий фільм, який більшість із вас, мабуть, бачили. Сподіваюсь, ви знайшли в цій добірці цікаві для себе фільми. На цьому в мене все. Дякую за перегляд. Побачимось!